У Чернігові відбулася презентація книжки «Титли та коми» журналіста та письменника Василя Чепурного. Це книга есеїв про літературу та культуру як рушійну силу, їхній вплив на політику та життя людей.
Література – це не спосіб розваги, а це поле ідеологічної боротьби. Боротьби між світлом і темрявою, між добром і злом, між Богом і дияволом, хто в що вірить. Оце, мабуть, найголовніше. А от кажуть, що при чому здесь Пушкін, якщо речь йде о Путіні? Так от сенс у тому, що Путін починається з Пушкіна. Тобто вся російська література, вона стала ідеологічною основою, підкладкою, мотиватором, спрямовуючою силою для сьогоднішньої російської агресії, і не тільки сьогоднішньої.
Цю книжку автор писав фрагментами, що розміщувалися спершу в різних друкованих та інтернет-джерелах.
Потім певний час це була найнудніша частина роботи. Це все треба було зібрати, опрацювати, звести в якусь систему, і таким чином ця книга вийшла.
Окрім аналізу літератури минулих століть і сучасності, у книжці «Коми та титли» вміщений розділ «Література в зоні». Це розділ нової книжки, над якою зараз працює письменник.
Там теж яскраво показано, як література у зоні при ну, тотальній цензурі, як вона виступала е, рушієм багатьох дій і багатьох мотивів. Так само, як вона виступає і сьогодні.
Нова книжка Левко Лук'яненко «Політична біографія» вже написана на шістдесят відсотків, зазначає автор. Вона базується не лише на основі історичних джерел, але й на власному досвіді Василя Чепурного, оскільки він особисто був знайомий із борцем за незалежність України.